Європейський Союз – це друга найбільша демократія у світі. Він об'єднує 27 країн зі схожою метою, політиками та принципами. Але хто ж керує цією великою демократією? Чи є тут головний? Розбираємось. Це СамоІнтегруйся. У цьому відео розповідаємо про головні інституції ЄС. Європейський Союз – унікальне утворення. Це, по суті, наднаціональна організація, тобто її вплив знаходиться над національними урядами країн-членів. Вони передали ЄС частину своїх повноважень, щоб там спільно вирішували питання торгівлі, безпеки та соціальної політики. Загалом у ЄС 7 інституцій, між якими розподілене управління цим наддержавним об'єднанням. Це Європейська Рада, Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Європейський суд, Європейський центральний банк, Рахункова палата та Європейський парламент. Основні з них – це Європейська комісія, Європейський парламент та Європейська Рада. Європейська комісія – це вищий орган виконавчої влади ЄС, але вона також може пропонувати закони. Комісія засідає у Брюсселі, вона налічує 27 комісарів та президента. Кожен комісар представляє країну-члена ЄС та курує конкретну політичну сферу. Основні завдання комісії – міжнародне представництво, законотворчість, слідкування за впровадженням законів та управління бюджетом та фінансами ЄС. Але Єврокомісія не самостійний орган. Нові закони та політики, які у ній пропонують, подають на розгляд Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу. Без їх згоди закони не приймуть. Так само без рішення Європейського парламенту не оберуть президента Єврокомісії, його пропонує Європейська Рада. Також парламент голосує за призначення комісарів, яких пропонує президент Єврокомісії. Після призначення комісія підзвітна Європейському парламенту, він може відправити її у відставку через недовіру. Тож хто головний в ЄС, визначити складно, адже єдиного лідера немає. Проте президент Європейської комісії може претендувати на цю роль, оскільки він очолює роботу законодавчої інституції, представляє ЄС на міжнародній арені, тобто робить те, що й зазвичай президенти країн. Наразі Єврокомісію очолює Урсула фон дер Ляєн. У наступному відео буде про Європейський парламент. Слідкуйте, дивіться, самоінтегруйтесь.